Ісус годує п'ять тисяч людей. Коли востаннє ви були так зайняті чимось, що забували поїсти? А потім, коли у вас нарешті з'являвся час, ви, мабуть, з'їдали вдвічі більше, ніж зазвичай. Бувають часи, коли люди настільки зайняті роботою або відпочинком, що вони не тільки забувають про їжу, вони навіть не думають про неї, бо захоплені чимось. Біблія розповідає про час, коли Ісус ходив по землі, проповідуючи людям про Бога і зцілюючи хворих. Його учні були настільки схвильовані тим, що відбувалося, що вони зовсім не думали про те, що народу може знадобитися їжа. Дванадцять учнів Ісуса також ходили з міста до міста, проповідуючи про Бога та зцілюючи людей. Повернувшись, вони розповіли Ісусові про свої успіхи. Учні були настільки зайняті, що не мали часу поїсти. Навколо них були тисячі людей. Христос хотів, щоб учні вирушили з ним у тихе місце, аби відпочити. Отож, Ісус та його учні сіли в човен і попливли вздовж берега у бік Галілеї. Вони намагалися відправитися подалі від натовпу, але люди побачили, як вони відпливають, і побігли вздовж берега до того місця, де мав пристати човен. Люди прийшли туди раніше за Ісуса та його учнів. Коли човен причалив, то там був уже цілий натовп народу. Ісусові стало шкода їх, тому Він почав розповідати їм про Царство Боже. Ісус також зцілив багатьох хворих людей, які приходили до Нього. Час йшов, і надходила пізня година. Учні Ісуса прийшли і сказали йому, щоб Він відіслав людей назад у місто, аби вони могли поїсти. Та Ісус наказав Филипові, одному зі своїх учнів: «Дайте ви їм їсти». Филип відповів: «Нам знадобиться багато їжі, і нам би довелося працювати майже рік, щоб мати достатньо грошей, аби купити їжу для всіх». Христос уже знав, що Він збирався зробити. До нього підійшов Андрій і розповів про маленького хлопчика, який приніс із собою їжу. Він мав кошик із п'ятьма маленькими буханцями хліба та двома маленькими рибками. Учні сказали Ісусу, що цього недостатньо для нагодування всіх людей. Ісус Христос наказав своїм учням принести йому цю їжу. Маленький хлопчик віддав свої п'ять маленьких буханців хліба та дві рибки Ісусу.
Христос звелів учням посадити всіх присутніх на траві, розділивши їх на групи. Тоді він узяв п'ять маленьких буханців хліба та дві риби і підніс очі до неба. Ісус подякував Богові за їжу, розламав хліб і дав його учням, щоб ті роздали людям. Ісус продовжував давати хліб своїм учням, а вони продовжували роздавати його людям. Потім Ісус роздав рибу своїм учням, а вони роздали її людям. Їжі було достатньо, і кожен їв стільки, скільки хотів. Після того, як всі наїлися, учні Ісуса зібрали залишки і наповнили ними дванадцять кошиків. Ісус Христос нагодував близько п'ять тисяч чоловіків. Жінки та діти теж їли. Усі люди казали, мабуть, це особлива людина, послана Богом. Ісус був не просто особливою людиною, Він був Сином Божим.